Всім привіт! Сьогодні 21 січня, і в нас потроху доходимо до того, що в лютому місяць, ну, початок лютого, до середини лютого, починають сім'ї включатися в роботу. І в нас добре би зараз до початку лютого продивитися, контрольний огляд зробити сімей, подивитися, де знаходиться клуб, спереду, на середині чи вже навіть ззаді. Якщо знаходиться клуб не там, де треба, то можна записати і потім, коли сім'я розійдеться і почне сіяти матка, то можна буде їм підставити якусь канді, якщо потрібно. Тому покажу зараз, будемо продивлятися, покажу тут цих 6 сімей. Ну, може, там ще покажу май слабенькі, там є запасні матки, слабші, що зимують. Щоб було понятно, хто, ну, кому цікаво, як, бо у нас, ну, зараз ще трошки і будемо. Так, бджоли ще сидять, все суперово. Ну, от така сімейка, як вона зараз сидить, видно, то з нею, ну, нічого не потрібно робити. Вона дозимує і стартане, і навіть підгодовувати таку сім'ю не треба буде. Вона добре загодована. Вообще супер. Ну, може попадуться слабші сім'ї, ну, слабші. Так, от тут, допустимо. Видно, ну, чуть-чуть відійшли від переду. Ну, це теж, це ще не критично. Навіть до середини не дійшли. От насчет цієї сімейки, то десь, коли вже почнуть сім'ї включатися в роботу, то їм прийдеться поставити подушку. Ну, ковдру, щоб не забути їх трохи утеплити, бо лише одна пленка там є. Так, йдемо далі. Так, теж. Добре.
Можна було б, ну, не дивитися до сімей, якщо ну, хто впевнений, що сім'ї добре загодовані. Но гарантію по тому, коли клуб розійдеться, почне гріти, тоді не буде понятно, чи у них був корм, чи немає у них кормів. Ну, у нас зараз, ну, десь нульова температура може, бо капає з криші вода, може є плюс 1-2. Так, йдемо далі. Тут теж видно, не аж сидя внизу. Кормів є ще багато, навіть не піднялося. Так, покажемо ще цю. Так, добре. Теж не піднялося ще. Корма є. Там за полоски теж видно. Хто заходить, хто не дивиться та канал, заходить так случайно, то полоски на таку велику пасіку, щоб забрати ці полоски, коли їх ставив останній раз, це дуже багато роботи, так що полоски я забираю весною, коли буде перша ревізія, тоді зразу забираються полоски. Ну, насчет привикання до полосок, це вже не перший рік я полоски використовую. Не замічав, щоб кліщ добре сипеться і привикання ніякого нема. Так. Давай, Діма, ще покажемо запасні матки, як зимують. Так. Запасні матки. Тут 6 секцій, ну, хто не знає. Ну от, допустим, от оці отводочки запасним маткам, їм по-любому десь в середину лютого буду ставити мед зверху. Це по-любому, бо вони так не загодовуються, як сім'ї.
Вони переважно йдуть, можна сказати, що ну трошки там даю їм по 2-3 літри, але багато не даю, щоб не зношити цю бджолу, щоб вона ще могла перезимувати. Ну, переважно беруться рамки від сімей медові і ставиться їм. Так, показав три з цієї сторони. І покажу, ну, щоб всіх не піднімати. О, ну, в середньому вони сидять всі на середині. О, тут аж видно. Раз, два, три улочки. Так, ну давай подивимося вже. Якщо все добре зробити, добре обробити і добре підготувати ці отводочки в зиму, то де проблем не буде з зимовкою. Вони навіть такі слабенькі, але вони перезимують. І весною вони йдуть як запасні матки. Це є один такий в мене вулик, там внизу ще чи два є внизу. Вони зимують як запасні матки. І по три, якщо на пасіки в основних сім'ях десь пропаде матка весною, то від них буде матка прямо підсаджуватися весною, дуже добре матки приймають, то буде підсаджуватися матка в сім'ї. А якщо маток не потрібно буде, то там вже ці матки точно не пропадуть, вони там знайдеться їм. Ну, все, в принципі, що хотів показати. Показав сім'ї, показав ці отводочки слабенькі, що зимують. Ну, така даже у такому, даже у 12-рамочному доданні вона може зимувати теж такий отводочок слабенький. Якщо добре все зробити, то він перезимує. Ну, 3-4 вулочки. Дві може часом не перезимувати, бо буде прохладно, а три перезимує. Все, в принципі, все, що хотів показати. Зараз ще трошки і ну, на декотрих пасіках вже почнуть вже робитися. Ну, то ще ну, у нас ще так січень, ну, до середини лютого ще може бути така зима. Ну, вже від середини лютого вже може бути і обльоти такі дуже, ну, теплі вже. Там вже все-таки ближче до весни. Кому відео сподобалося, лайк, підписка. Можете щось написати, кому щось цікаво буде. Всім пока.